Іван питає в Марічки: Марічко, йдемо погуляємо по селі? Ну ходи. А ти не боїшся, бо я хлоп, сила. Та ні, не боюся. Ну йдуть по селі Іван. Марічко, а йдемо за село в поле. Ну то йдемо. А тобі не страшно, бо я хлоп, сила. Та ні, не страшно. Йдуть по полі. Марічко, а давай в полі ляжемо в траву, полежимо. Ну давай, а тобі не страшно, бо я хлоп, сила. Та ні, не страшно. Марічко, йдемо додому, чи що? То ну йдемо, а ти не боїшся, бо я хлоп, сила. Та ні, доходять додому. Марічко, а завтра підемо гуляти? Ну та підемо. А тобі не страшно, бо я хлоп, сила. Слухай, Іване, знала би я, що ти такий хлоп, то вділа би труси, бо комарі всю сраку покусали. Йде урок у п'ятому класі. Андрійко тягне руку. Маргарито Михайлівно, а у мене можуть бути діти? Ні, Андрійко, ти ще маленький. Андрійко повертається до Машки і говорить: Ну, бачиш, а ти боялась. Заходить Богданчик в аптеку. Дайте пачку гандонів. Аптекарша: а культурніше можна сказати? А, дайте пачку презервативів. Ну, а ще культурніше. Ням-ням-ням. Дайте, будь ласка, пачку контрацептивів. Ха, ще культурніше. Він вивалює свого на прилавок. Одягніть, будь ласка, цього джентльмена. Попали в пекло три шлюхи, приводять їх до чорта, і той починає їх розпитувати. Питає першу.
Зі скількома чоловіками спала?
З 75.
Норма 50, значить, ще 25 батогів за перевищення норми по хребту і спалити, суку.
Питає другу.
Зі скількома чоловіками спала?
З 60.
Норма 50, значить, ще 10 батогів за перевищення норми по хребту і спалити, суку.
Питає третю.
Зі скількома чоловіками спала?
Ха-ха, з 25. Хм, о.
Норма 50, значить, дотрахать до 50 і спалити, суку.